Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхні благання. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити із землі навіть пам'ять про них. Праведні волають, і Господь чує й визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Злостивість нечестивого його ж убиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію.